Почекайте, я вам щось розкажу. Здоровенькі були, браті і сестри мої. Що я вам хочу сказати, дивіться, ми на Майдані, ми проливали там кров, ми проливали кров за лучше життя, за те, щоб в нас було лучше життя, щоб було лучше життя у наших дітей, щоб у наших сестер у всій Україні, щоб було лучше життя. Зараз дивіться, яка ситуація твориться у нас в Україні. Волки, ті, які сиділи у владі, вони зараз втікли вроді від влади, вроді вони відійшли, оділи на себе овечі шкіри і опять рвуться, і опять рвуться до влади.
Я дождалась. Отольются кошки. Мышки Согласна?
Дивіться, що я хочу вам сказати далі. Ви є народ, ви є український народ, ви тут у Білій Церкві, ви тут живете. Ви знаєте кожного в лице, хто чим дише і хто буде заботитися про вас, про ваше будуще, про ваших дітей. Якщо ви це все знаєте, ви знаєте, що ті люди, які в даний момент знаходяться у власті, і вони вам не подобаються, на все є воля народня. Так що ви зараз у даний момент можете спокійно поставити свою кандидатуру, яка вам подобається, якій ви будете довіряти і яка буде дбати про ваші сім'ї. Якщо ви цю людину поставите, вона вам буде люба, так що нехай вам Господь Бог допомагає. Все, будьте здоровенькі на цьому слові.